Отже, ми прийшли перший раз в житті на майстер-клас по е, ліпленню з глини, да? По гончарству.
Угу.
Чи глинярству, як правильно? Гончарство, да?
Ну, можна гончарство, ліплення з глини. Все, все буде правильно, як скажете.
А Аліна буде ліпити е, тарілку, так? Да. Серафім чашку. І ми з тобою теж чашка. Ми любимо пити, Аліна любить їсти. Добре.
Зробити із неї кульку.
Кульку.
Повністю всю глину.
Спочатку робимо кульку. Серафімчук.
Форму тарілочки, яку хочеш.
Розкачати.
Тобто, якщо ти хочеш сердечко, ти вирізаєш сердечко. Хочеш кругленько, робиш кругленько. Тобто будь-яка форма може бути, яку ти собі забажаєш.
Угу.
Ось так розкачуємо. Кладемо е, качалку на середину глини. І трішки сюди качаємо, трішки сюди. Намагаємося так тиснути одномірно. Е, нам треба, щоб ця поверхня була в тебе рівна.
Угу.
Потім береш на цю сторону, трішки сюди, трішки сюди.
Угу.
І ось так потрошки розкачуєш. Тут, е, бачиш, оці краї, до країв так не дотискай, бо, ну, бо вони будуть перетиснуті тонкі.
Угу.
Ось так доходиш до країв, ось так, і зупиняєшся. І так поступово собі береш.
Як тісто.
Да.
Угу.
Е, тиснеш так само поступово, щоб одномірно. Можеш робити це стоячи, дивись, як тобі буде легше.
Угу.
Бо інколи качати стоячи легше.
Гарно.
Так.
Помниш, як ми з бабою Лесією тісто качали так само? Трохи сюди, трошки сюди.
Ну тільки е, глину трошечки важче, скажу вам, як тісто
Ну да.
А.
качати.
Во-во-во, Аліна.
Ну,
Трошки більше зусиль так прикласти треба буде.
Да, чуть-чуть зусиль. Ти можеш робити це стоячи.
можеш встати, так легше буде, да.
Стоя, стоячи качати, скажу тобі чесно, легше.
Якщо, якщо легше.
Я, я наприклад, роблю це завжди, завжди стоячи легше.
Угу.
Угу.
Тепер дивіться, у вас чашечки.
Угу.
Ставите вашу глину на тканинку і
Так.
Угу.
пробиваєте пальцем ось так.
Угу.
Пробиваєте, але не до дна, ваш у чашечок має бути дно. Пробиваєте серединку.
Угу.
Ну, може, хватить.
Ну, потім ви ще підправите, да, головне до дна не пробити.
Угу.
Е, далі ви почнете виліплювати чашки. У вас буде ось цей палець всередину, тут е, ці пальчики.
Угу.
І ви так, бачите, підтискаючи, будете вже, от вже воно трошечки розширяється.
Угу. Угу.
Е, рухи у вас тут, бачите, отако будуть. Ідете навколо.
Угу.
Головне, не рвати глину, так, не розривати, бо вже її порвете.
Угу.
Просто собі плавно можете ось так десь підглажувати. Вже, коли появляються тріщинки, їх так само відразу ви заглажуєте.
Угу.
Відразу, того, що вони потім пересихають, і вже з ними нічого не можна зробити, коли глина пересохне. І все, отак поступово просто робите чашечку, йдете по колу, для того, щоб стінки були рівномірно у вас розширялися.
Угу.
Трошечки розширите, і ви тоді вже зможете формувати форму, яку ви хочете.
Ось така ліпушка.
Рівня.
Правильно?
Ось тут трошечки не просто звідси береш, витягуєш, бо тут тебе тонченьке. Ще витягую.
Ага. Так, Аліна вирізає круг. Приложила і по контуру так вирізає.
Трохи не виходить. А ти більш приложуй до круга.
Да.
Так, просто прикладай до круга.
Навіть впритик до круга.
Ні, ні, дивись, не так. Потрібно бути рівно. Бачиш, шпажка потрібно так собі рівно ведеш.
Ага. До стола перпендикулярно, да?
Просто рівненько, не, не під нахилом, собі рівненько чик, і все готово.
Угу.
Це можна трошки загладити. Це лишнє забираєш. Глину лишнє забираєш.
Оце?
Так. І бачиш оцю глину повністю оцю. Повністю все забирай.
Угу.
Дивіться, квадратна чашечки, да? Добре, молодець.
Трохи важко.
Це ти, Алін, це гарно, гарно виходить.
Добре.
Ти робиш бортики в тарілці.
Це буде тарілка для, для сира.
Угу, точно.
Сир ми там буде служити тарілку.
Глиняно. Головне повірити, що тебе вийде. Тебе дійсно виходить. Тобі ж допоможуть.
Я вам даю глину на ручку.
Тобі допоможуть.
Мені, напевно, руки
Все буде добре.
Угу.
і дуже розсильні.
Молодець.
Чи робимо так само по сантиметру добренько все проглажуєш. Десь можеш собі там допомогти пальцями.
Когось кружку, когось тарілку. Ти так прикольно.
Ось так собі резинками подивитися.
Угу.
Так, а зараз Аліна розмальовує білою фарбою тарілку.
Сюди так, проглажуєш.
Просто перший раз.
Угу.
Чин-чин-чин.
Завжди важче. Так як ти тісто.
Так, якщо товстіша кружка, можна робити її тоншою. Звідси забирати трохи глину наверх і робити тоншою, вищою. От.
Угу.
Ручка.
Добре. Ось так.
Угу.
Дивіться.
Угу.
Робите на чашечці тут просто позначки, де ви маєте її кріпити.
Угу. Мітки ставимо.
Я тут позначила.
Угу.
Угу.
Далі вам потрібно вже просто ще пройдіться по ручці, десь там може і вам треба
А так.
Угу.
підправити. Ви бачите, робите тріщинки, але вже нехай так вона отакою формою, вже її не розгинайте.
Угу. Угу.
Далі вам потрібно буде зробити ось тут насічки. Ось так повністю, просто
Насічки.
Угу.
Угу.
шкрябайте тут і ось на цих місцях, де ми позначили.
Угу.
Угу.
Далі я вам покажу, що робити.
Мені дали більше кавалок. Десь отакий от. Серафіму трохи менше кавалок, бо Серафім стільки не вип'є. А ця глина звідки?
Можна не тримаю Гостам?
То десь звідси? З Ковеля?
Хочеш тарілку?
Е, ні, Слов'янськ.
Хочу їсти. З тарілки гостам.
Слов'янськ? А, я знаю, там якесь родовище є.
Да?
Е, ну, ну, тут не добувають глини.
Спеціальна. Це якась спеціальна глина з якимсь?
Е, так, це спеціальна глина, гончарна, вона вже просто
Соломина майонез.
Гончарна.
е, очищена і перемішана.
Чищена і перемішана. Ага.
Заглажу?
Зверху приглажувати. Гостреньким не робити, бо воно потім відламується. Ага. Ясно.
О,
Заклеїли.
ну, чого ж?
Таким чином.
Просто я вилочку. Угу. Тобто тут можна поправити ручку, щоб не... І частинку глини ви витягуєте на ручечку, частинку глини.
Угу.
Можете десь там пальчиками собі, ось так, бачите?
Частинку на ручку, частинку на чашку.
І це все просто проглажуєте гарненько.
Ага, хорошо.